Друзі, всім привіт! До нас щойно приїхав свіжий Opel Insignia B Sports Tourer і його ціна 10 490 євро. Автомобіль 21 року, перша реєстрація у серпні. У комплектації Elegance з двома ключами та гарним пробігом лише 43 тисячі кілометрів. Під капотом у нас економічний та надійний 1,5-літровий дизельний двигун потужністю 90 кВт, що працює в парі з автоматичною коробкою передач. Тепер по кузову. Нічого ніде не фарбувалось, усе в оригінальному стані. Перевіряли товщиноміром, показники скрізь заводські, тож жодних перефарбованих елементів немає. Дах рівний, без вмятин. Лобове без тріщин та сколів. Фари не відпіскоструєні, у відмінному стані, решітка радіатора також без дефектів. На капоті є мінімальні сколики, що цілком нормально для машини, яка їздила по автобанах. Тут ззаду маємо кілька невеликих подряпин, але нічого критичного. Єдине, що в цьому авто потребує уваги, ось це місце. Машина була підперта в праве переднє колесо. Потрібно буде зняти колесо, замінити кілька рычажків, і все буде в ідеалі. У нас є детальні фото цього пошкодження, тож, якщо вам потрібно більше інформації, пишіть, і ми з радістю надішлемо вам усі знімки. Салон у гарному стані, нічого не затерто, кермо не пошарпане, сидіння не просаджені. Видно, що автомобіль наїздив цей пробіг саме на дальні дистанції, адже стан салону підтверджує акуратну експлуатацію без зайвого зносу. Стеля чиста, без жодних забруднень чи пошкоджень.
Багажник, як і весь салон, у чудовому стані. Нічого не затерто, пластики виглядають відмінно. Ось у нас лежить рідне колесо, яке постраждало під час удару. Як ви бачили, його довелося замінити на інше, але ми залишили його тут, щоб ви могли все побачити самі. Тепер давайте заведемо машину та подивимося, що в нас під капотом. Як ви можете чути, мотор працює як годинник, рівно та без жодних сторонніх звуків. Капот не відкручувався, усе в оригіналі без жодного втручання. Якщо вас цікавить більш детальний огляд цього автомобіля або ж ви хочете підібрати будь-яке інше авто, звертайтесь, всі контакти є в описі під відео, телефонуйте чи пишіть, і з задоволенням допоможемо. До скорих зустрічей та нових цікавих пропозицій.